Є у мене ось така ділянка довжиною 6 метрів, і тут я хочу висадити живу огорожу, щоб відділити дрова, ось тут складені, з цієї сторони в мене город. І хочу трошечки негарну ту стіну затулити живою огорожею. Тому сьогодні буду вам показувати, як я буду садити живу огорожу і з чого її саме буду садити. Купила я ось такий ялівець, це ялівець хіберника. Він невибагливий, вічно зелений. В мене вже є на ділянці два таких ялівці, він мені дуже подобається.
Спочатку роблю розмітку, щоб огорожа вийшла рівною. Ставлю кілочки і натягую мотузку. Ялівець любить сонце, саме таке в мене тут сонячне місце, сонце на цій ділянці цілий день. Ялівець хіберніка виростає в висоту від 3 до 5 метрів, він невибагливий до ґрунту, посухостійкий, а так як в мене на ділянці піщаний ґрунт, він неродючий, тому я вибираю для свого саду невибагливі посухостійкі рослини, які витривалі і гарно ростуть у моєму ґрунті. Рулеткою міряю відстань, щоб була однакова, щоб огорожа вийшла моя рівна, гарна, охайна, тому все виміряю. На цьому місці в мене ріс морозець чи айстра осіння, як називають, я її викопаю і пересаджу в інше місце. Тут вона буде заважати моїй живій огорожі. А тут до мене помічник мій прийшов, синочок, буде допомагати мамі саджати рослинки.
Викопую траншею. Чому траншею, а не окремі ямки? При посадці в траншею рослини мають спільний, пухкий, розрихлений ґрунт. І коріння росте вільніше і швидше з'єднується у один зелений масив. Так ряд виходить рівний, бо коли копаєш окремі ямки, все одно буде різниця в декілька сантиметрів. А я хочу, щоб в мене вийшла гарна рівна огорожа.
Таку ось траншею я викопала.
Саджаю я на відстані 70 см один від одного. Саджанець ставлю так, щоб кореневу шийку не заглибити, легенько ущільнюю ґрунт, щоб не було порожнечі. І гарно проливаю рослинки.
Дам вам поради, що не потрібно робити при посадці живої огорожі з ялівцю. Не потрібно садити занадто густо, огорожа може задихнутися. Не засипати кореневу шийку, рослина може загинути. І не поливати кожного дня, це може призвести до гниття рослини. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо хочете побачити, як буде рости моя жива огорожа, підписуйтеся на мій канал.
Поки я продовжую висаджувати рослинки, розповім вам трішки цікавинок про ялівець Хіберніка. Це один із найпопулярніших сортів для садів і парків. І недаремно він має прямостоячу колоновидну форму, яка виглядає надзвичайно елегантно в будь-якому ландшафті. Дуже часто його використовують саме для живих огорож, бо з роками він формує густу, рівну стіну та зберігає форму без сильних обрізок. Приріст за рік ялівцю Хіберніка близько 10-15 см. Ще одна цікава особливість хіберніки – це колір хвої. У молодому віці він більш м'який, ніж у багатьох інших сортів ялівцю, а відтінок може змінюватися залежно від погоди та освітлення. У сонячну погоду хвоя здається яскравою, насичено зеленою, а в похмуру більш холодною, навіть із легким голубуватим відтінком. Це дає живій огорожі глибини і об'єму.
Також в ґрунт я додаю біогумус. Біогумус покращує структуру ґрунту, дає рослині стартове живлення та корисні мікроорганізми, які допоможуть швидше приживитися і ялівці легше перенесуть пересадку.
Цей сорт дуже морозостійкий і чудово витримує наші зими. До речі, взимку хіберніка ще більше проявляє свою декоративність. Коли все навколо сіре і голе, він зберігає густий зелений колір і виглядає немов лісова колона серед засніженого саду. А ще ялівець має приємну властивість – він очищає повітря. Його хвоя виділяє фітонциди, які пригнічують бактерії й грибки, тому біля ялівцевої огорожі завжди трішки легше дихається. Що цікаво, хіберника не любить, коли її садять в тіні. У тіні вона починає втрачати форму, голочки рідшають і рослина витягується. Саме тому я обираю сонячне місце. Там він буде найщільніший, найкрасивіший і збереже свою фірмову колоновидну форму.
Ще одна причина, чому я обрала саме цей сорт для живої огорожі, він прекрасно переносить формування. Якщо десь потрібно, можна легенько підрізати бокові гілочки або скоригувати верхівку, і рослина буде тримати форму декілька років. Але в більшості випадків він взагалі не потребує обрізки, сам росте рівно і акуратно. Мені подобається ще й те, що ця рослина виглядає гармонійно в будь-якому саду. Вона підходить і до сучасного стилю, і до класичного, і навіть до сільського ландшафту. Можна її садити як солітер, можна у групових посадках, а можна, як я сьогодні, зробити довгу зелену огорожу, яка буде тішити око цілий рік. От така вона, красуня хіберніка, витончена, стійка, невибаглива і дуже декоративна. Думаю, через кілька років ця огорожа стане справжньою окрасою в моєму саду. Висаджую я живу огорожу 30 листопада. Для ялівцю це чудовий час. Рослина вже в стані спокою, сонце не пече і добре тримається волога в ґрунті. Тому він легко перенесе пересадку. Головне встигнути до стійких морозів. Якщо у вас рослина з закритою кореневою системою, спокійно саджайте, поки немає великих морозів.
Ось так я посадила свої ялівці. Зараз вони ще геть малесенькі, їх не видно, але через 2 роки буде вже набагато краще. Поїду ще в ліс, хвойного опаду назбираю, замульчую, весною добрива вкину, і будуть мої ялівці рости, і коли виростуть, буде дуже гарна жива огорожа. А на цьому місці в мене росли чагарники, пухироплідник різних видів. Напишіть мені в коментарях, як на вашу думку, хай би залишалися пухироплідники рости, чи все-таки буде краща огорожа із ялівців. Мені не подобалися чагарники тим, що взимку тут було так пусто, негарно було. А ялівці будуть створювати живу огорожу цілий рік гарною, зеленою, живою.
Ось так виглядала жива огорожа з чагарників. Тут посаджений дерен та пухироплідники різних видів.
Мені не подобалося, що взимку тут було пусто, голо, та й чагарники ці розвивалися по-різному, одні виглядали більшими, інші менші, і тут їм спекотна сильно ділянка, часто потрібно поливати. Це мене також не влаштовувало, тому змінюю цю ділянку на вічно-зелені.